Доброго дня, друзі! Компанія «Електромотор». Хотів з вами поговорити про те, чому ми рекомендуємо саме фірму Ryobi. Фірма Ryobi зарекомендувала себе на ринку продажів своїх електротоварів вже дуже давно. Це німецький бренд, який дбає про своїх клієнтів. Вони зараз роблять завжди якісь новинки, якісь цікаві пропозиції, рішення питань. Тому от ми зараз робили відеоогляд даного інвертора живлення Ryobi, який працює на з'ємних батареях. І можна сказати так, що тут три в одному. Перше, він може слугувати як зарядна станція для ваших батарей, якщо вони розрядились. Друге, ви маєте потужністю на тисячу шістсот ват дві розетки, завдяки яким можете підключати ваші прилади сюди, якщо у вас немає світла. Ми от зараз, бачите, в офісі також лампочку підключили, яка у нас стоїть, можемо подивитись на неї, для того, щоб освіщення було. Підключили ноутбук, щоб він працював. Батареї вистачить надовго, тому що споживання від ноутбука зараз йде двадцять ват десь приблизно, ну і лампа п'ятдесят шість ватів. Ємність у нас зараз на борту стоїть десять плюс дванадцять, двадцять два ампер години ємністю сумарно батареї. Бачите, ви можете самі комплектувати, збирати свій конструктор, як вам зручно. Плюс купити ще такий комплект, наприклад, зарядити їх. Розрядили чотири ці батареї, поставили нові, і так можете по колу заряджати, у вас буде безперебійний, скажімо так, потік електроенергії. Так що, як ви бачите, друзі, досить класно зроблено все. Плюс ці батареї Ryobi використовуються не тільки на цій станції, а на приладах, які ми можемо побачити в нашому буклеті, що у нас використовуються і газонокосарки, і дуйки, і бачимо наші бензопили, різні прилади. Тому ці батареї завжди пригодяться, як бачите, можливо таким от чином, можливо просто заряджати, наприклад, такі батареї таким от зарядним пристроєм, існує на один і сім ампера потужністю і швидка зарядка на шість ампер. Тому, друзі, класна річ, зараз нас дуже сильно вона рятує. Не відчуваємо себе ми якимись обмеженими в плані світла, електроенергії. Тому за такими можете звертатись до нас в компанію електромотор крапка ком крапка ю а. Є в наявності, допоможемо підібрати комплект, який вам потрібен, п'ять ампер годин модель батареї або шість, які ви зможете сюди поставити. Так що, отакий от прилад цікавий. Бачите, навіть сповіщає про те, що у нас зараз лампа і ноутбук підключені. чотири відсотки у нас споживання електроенергії з нього йде. Сповіщає нас про те, скільки у нас заряду. Також можете заряджати з допомогою Type-C ваші пристрої. чотири ю ес бі у нас роз'єми є. Ну і роз'єм, який підключається, коли ви хочете саме заряджати ваші батареї. Ось такий цікавий прилад. Якісно виконаний. Видно, що це фірмова, фірмовий товар. Тому можете за ними звертатись. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Стараємось сповіщати вас про новинки, про те, що поступають от такі от рішення, коли немає світла.
Компанія Електромотор. Звертайтесь до нас з нашими робочими номерами телефонів, пишіть у Viber, питайте про наявність. Якщо бажаєте придбати, пишіть, будемо раді допомогти. Якщо напишете у Viber, то зможемо запропонувати вам унікальну ціну. З вами компанія Електромотор. Всього вам доброго, до побачення.